В свою сторону я не раз чув звинувачення в тому, що те, що я проповідую, це веде до гріха, це веде до вседозволеності, тому що я кажу, що спасіння тільки вірою, незалежно від діл, тільки Христом, як Божий дар, і ми нічого до цього не можемо докласти, ми ніяким чином не можемо заслужити Боже прийняття, любов, спасіння і так далі. Друзі, насправді, якщо вас в цьому звинувачують, то це означає, що ви проповідуєте справжнє Євангеліє. Тому що згадайте, наприклад, послання до Римлянам, шоста глава. Там було схоже запитання, яке задавали апостолу Павлу, і казали, ну якщо е, завдяки гріху все більше примножується благодать, значить ми можемо якби жити в гріху. Але Павло каже, що ні, насправді ні. Якщо ви спасені вірою, якщо ви спасені завдяки Ісусу Христу, ви отримали спасіння як дар, то це означає, що в результаті Бог робить так, що Він поселяється в вас, і Він настільки сильно вашу внутрішність змінює, що ви вже хочете жити по-новому і не можете по-іншому.